Аудіокнига «Бізнес ХХІ століття» Роберт Кіосаки, Джон Флемінг, Кім Кіосаки. Переклад і озвучка Войнової Євгенії Іванівни. Розділ 4. Ваші основні фінансові принципи. Чотири квадранти – це не просто різні структури бізнесу. Це, скоріше, різні способи мислення. Те, який з них ви виберете для отримання основного доходу, залежить не так від зовнішніх обставин – освіти, підготовки, стану економіки та наявних можливостей, скільки від того, що ви собою насправді представляєте, тобто від сильних і слабких сторін вашої особистості та домінуючих інтересів. Багато залежить від ваших фінансових принципів. Саме вони визначають, які сектори вас приваблюють, а які відштовхують. Це важливо зрозуміти, тому що перехід з квадрантів найманого працівника або підприємця до сектору бізнес далеко не такий простий, як зміна адреси. Адже ви змінюєте не просто образ своїх дій, а свою сутність чи принаймні спосіб мислення. Одним подобається робота по найму, інші ненавидять такий вид зайнятості. Комусь подобається володіти компанією, але не подобається керувати нею. Хтось любить інвестувати, а комусь такого роду діяльність видається надто ризикованою. У кожному з нас у тій або в іншій мірі містяться всі ці якості. Необхідно також добре усвідомлювати, що у кожному з цих квадрантів можна бути як багатим, так і бідним. Одні здатні заробити мільйони в будь-якому секторі, інші можуть запросто розоритися. Саме собою перебування в тому чи іншому квадранті зовсім не гарантує фінансового успіху. Визначити, до якого сектору належить людина, можна, прислухавшись до її слів. Коли мені було 9 років, я часто був присутній на розмовах багатого тата з людьми, які приходили влаштовуватися на роботу. Тоді я вперше зрозумів, що зі слів можна визначити сутність людини. Ось кілька ключових фраз, властивих представникам різних квадрантів. Цінності квадранту найманого працівника. Я шукаю надійну постійну роботу з гарною зарплатою та пакетом соціальних пільг. Для представників квадранту найманого працівника основним принципом є надійність. Навіть високооплачуваному віце-президенту компанії в глибині душі властиві ті самі основні цінності, що й двірнику, який заробляє у 10 разів менше. Людина, яка працює в секторі найманого працівника, незалежно від посади, часто допускає наступні висловлювання. Я шукаю надійну постійну роботу з гарною зарплатою та пакетом соціальних пільг. Скільки платять за понаднормову роботу або яка тривалість оплачуваної відпустки. Коли я розмовляю з представником квадранта найманого працівника і починаю розповідати йому про те, як мені подобається займатися бізнесом, то часто чую у відповідь: Але ж це так ризиковано. Ми бачимо світ по-різному, кожен через призму своїх цінностей. Те, що тішить мене, інших лякає. Тому, перебуваючи в компанії людей із сектора найманого працівника, я віддаю перевагу говорити про погоду, спорт і телепередачі. Цінності квадранта підприємець. Якщо хочеш, щоб усе було зроблено добре, зроби це сам. Для представників квадранту підприємців головним принципом є незалежність. Їм подобається робити те, що вони хочуть. Коли хтось каже «я хочу звільнитися та працювати самостійно», він обирає шлях із сектора найманого працівника в сектор підприємець. Мешканцями цього квадранту є власники малого бізнесу, фахівці та консультанти. Наприклад, у мене є знайомий, який встановлює домашні кінотеатри, складні аудіосистеми та сигналізацію у багатих будинках. В нього є невеликий штат працівників, що складається з 3 осіб, і він щасливий, що може командувати хоча б 3, хоча при цьому і сам працює в поті чола. Представниками даного квадранта є і ті, хто працює за комісійні, наприклад, брокери з нерухомості та страхові агенти. Сюди ж належать такі фахівці, як лікарі, адвокати та бухгалтери, які працюють самостійно, а не у складі великих медичних, правових та фінансових установ. Люди, які працюють у секторі підприємець, як правило, пишаються результатами своєї праці, фізичної чи розумової. Від них нерідко можна почути: «Ніхто не зможе цього зробити так, як я. У мене це виходить особливо добре». Проте за фасадом незалежності в них ховається брак впевненості у підході до бізнесу та й до життя загалом. Адже наше ставлення до бізнесу найчастіше відбивається буквально на всьому. Представники квадранту зазвичай працюють за комісійні або на умовах погодинної оплати. Від них часто можна почути такі слова: «Мої комісійні становлять 6% загальної вартості угоди. Я беру $100 за годину», або «Ви оплачуєте мені всі витрати плюс 10%». Щоразу бачачи, що людина з сектора найманого працівника або підприємець зазнає труднощів при переході в сектор бізнес, я розумію, що маю справу з фахівцем, який має великі технічні знання та вміння, але нічого не тямить у питаннях лідерства. Багатий тато часто казав, якщо ти лідер команди, але при цьому ще й самий знаючий фахівець, чекай на неприємності. Люди з квадранта підприємець часто не вміють працювати в команді, тому що занадто високо цінують себе.
Для переходу з сектора підприємець до сектора бізнес необхідний якісний стрибок не в рівні технічних знань, а у лідерських навичках. Як уже неодноразово говорилося, в реальному світі відмінники часто працюють трієчників, а хорошисти йдуть на державну службу. Вкотре впіймавши себе на думці, якщо хочеш, щоб усе було зроблено як слід, зроби це сам, знайте, що настав час піддати вашу філософію критичному переосмисленню. Цінності квадранта бізнес. Для своєї команди я шукаю найкращих людей. Для представників квадранта бізнес головною цінністю є створення багатства. Люди, які почали з нуля і створили великий бізнес у секторі бізнес, як правило, мають сильну життєву місію. Вони цінують хорошу команду, ефективну колективну працю і хочуть, щоб на них працювало якнайбільше людей. Якщо підприємець із квадранта підприємець хоче бути найкращим фахівцем, то бізнесмен з квадранта бізнес комплектує навколо себе команду, кожен член якої є експертом у своїй галузі. Генрі Форд оточував себе людьми, які були розумнішими за нього. Бізнесмени сектору підприємець найчастіше вважаються найрозумнішим і найумілішим серед своїх співробітників, чого не можна сказати про бізнесмена із квадрату бізнес. Якщо ваш бізнес створений у секторі бізнес, то часто вам доводиться мати справу з людьми розумнішими, досвідченішими і здатнішими більше за вас. У мого багатого тата не було навіть закінченої середньої освіти, але він постійно спілкувався з банкірами, юристами, фінансистами, податковими консультантами та іншими фахівцями, багато з яких мали вищу освіту та вчені ступені. Збираючи гроші для фінансування свого бізнесу, він часто мав справу з людьми, які були набагато багатшими за нього. А якби він керувався девізом «Хочеш, щоб усе було зроблено як слід, зроби це сам», то неминуче зазнав би невдачі. Щодо оплати праці, то представник квадранта бізнес може припинити працювати, але як і раніше отримуватиме дохід. Якщо ж припинить роботу підприємець з сектору підприємець, то в більшості випадків він перестане отримувати дохід. У зв'язку з цим вам варто запитати себе, що станеться з моїм доходом, якщо сьогодні я припиню працювати? Якщо за 6 місяців грошовий потік вичерпається, то ви швидше за все працюєте у квадранті найманий працівник або підприємець. Людина з квадрантів бізнес та інвестиції може не працювати роками, але гроші на його рахунок надходитимуть, як і раніше.
Цінності квадранта інвестор. Яка віддача від моїх інвестицій? Найбільшу цінність для представників квадранта інвестицій представляє фінансова свобода. Їм подобається, коли працюють не вони самі, а їхні гроші. Інвестори вкладають капітал у багато речей – золоті монети, нерухомість, промислові підприємства або паперові активи типу акцій, облігацій та паїв інвестиційних фондів. Якщо джерелом ваших засобів для існування є корпоративна або державна пенсійна програма, а не самостійні інвестиції, такий дохід відноситься до квадранту найманого працівника. Іншими словами, ваш бос або держава фактично продовжують платити вам заробітну плату, але вже не за роботу, а за трудовий стаж. Від інвесторів можна часто почути такі фрази: «Я отримую 20% доходу зі своїх активів, покажіть мені фінансові документи компанії» або «Який обсяг відстрочених робіт з ремонту та догляду на даному об'єкту нерухомості». Різні квадранти, різні інвестиції. У сучасному світі нам усім доводиться ставати інвесторами. Проте система середньої освіти не дає жодних знань щодо інвестування. Зрозуміло, мені відомо, що у деяких школах учнів знайомлять із правилами вибору акцій, але це, на мій погляд, належить швидше до азартних ігор, ніж інвестицій. Багато років тому багатий тато звернув мою увагу на те, що більшість найманих працівників вкладають гроші в інвестиційні фонди або зберігають їх на банківських депозитах. Він сказав, навіть якщо ти досяг успіхів у квадрантах найманий працівник, підприємець або бізнес, це ще не гарантія того, що ти станеш успішним інвестором. Лікарі найчастіше виявляються найнікудишнішими інвесторами. Багатий тато підкреслював, що мешканці різних секторів вкладають гроші по-різному. Наприклад, від бізнесмена з квадранта підприємець можна почути: «Я не інвестую в нерухомість, бо не хочу ремонтувати туалети». Іншими словами, інвестор сектора підприємець вважає, що йому доведеться особисто стежити за справністю будівель. В той час, як інвестор із квадранта бізнес найме керуючу компанію, яка займеться цією проблемою. Різні люди, різні спосіб мислення, різні квадранти, різні цінності. Якщо ви бажаєте розбагатіти, потрібно щось змінювати. Під словом «змінювати» я маю на увазі не зміну місця роботи, а трансформацію мислення. Ви вже, можливо, зрозуміли, до чого я хилю. Все дуже просто. Якщо ви хочете розбагатіти, потрібно щось змінювати. А якщо ви хочете тримати під контролем своє життя та долю, якщо ви прагнете до справжньої свободи, хочете займатися тим, що вам подобається, самостійно встановлювати графік своєї роботи, проводити більше часу з сім'єю, знаходити можливості для дозвілля, Коротше кажучи, бути багатим і жити тим життям, для якого ви народжені, значить, настав час упаковувати речі і готуватися до переїзду. Вам необхідно перебиратися з лівої половини вправо, в квадранти бізнес та інвестиції. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і далі буде цікавіше.